Вітаю на Xbox українською. Сьогодні хочу розповісти вам про гру, яка подарувала мені та моїй сім'ї багато веселих годин. А ще мене обвинуватили в тому, що я живодер. Це жарт, якщо що. Тож, до вашої уваги огляд Party Animals. Приємного перегляду. Що буде, якщо об'єднати милих пухнастих звірів та королівську битву, де має залишитися, ні, не сильніший, а той, хто вдало зміг прилипнути до зброї чи поверхні? Ми отримаємо Party Animals, яка є не тільки чудовим і веселим доповненням до жанру, але й однією з найкращих ігор для вечірок, доступних у рамках передплати Xbox Game Pass у двадцять третьому році. Основна ідея Party Animals полягає в тому, що ви обираєте свого симпатичного звірка, берете його в бій проти кількох інших гравців. Може бути локальний, онлайн бій, або ж можете просто піти на бій проти штучного інтелекту. І намагаєтесь нокаутувати своїх опонентів, використовуючи всебічні удари лапами. Ви можете використовувати кулаки, наносити нищівні удари головою, брати в руки зброю і бездумно розмахувати нею, а потім просто кидати своїх суперників на їхню радісну загибель. Якщо ви грали в щось на кшталт Gang Beasts або навіть Human Fall Flat, ви знаєте, чого очікувати від ігрового процесу. Спочатку управління здається навмисно незручним, але незабаром ви освоїте різні механіки і дізнаєтесь, як найкраще розправлятися зі своїми супротивниками. Важливо, що під час гри ми з сім'єю не помітили жодного лагу або багу, які б псували враження від гри, тим паче в онлайні. Тут навіть із штучним інтелектом весело битися, бо спочатку він піддається, щоб ти зміг звикнути до гри. А потім починає витворяти таке, що постійно показуєш пальцем на екран і кажеш, як це він робить. Як короткий вердикт, якщо ви просто хочете пограти в Party Animals локально з двома друзями та кількома ботами, то гра цілком варта того, щоб її спробувати. Але я рекомендую грати онлайн або в режимі розділеного екрану з кількома друзями, щоб отримати найкращі враження. Що мені дійсно подобається в основному режимі «Останній бій» Party Animals, так це різноманітність пропонованих сценаріїв. Кожна карта має щось унікальне, наприклад, є одна, де всі повинні триматись найближче до багаття, інакше вони замерзнуть і програють. На іншій учасників через певні проміжки часу засмоктує в чорну діру, якщо вони не встигли схопитись за різні важкі предмети, щоб врятуватись. Відмінне розмаїття цих карт допомагає зберегти гру свіжою навіть під час тривалих ігрових сесій, що, безумовно, є важливою перевагою, враховуючи досить спрощену природу ігрового процесу.
Через ці унікальні особливості кожної мапи в грі можна придумати багато стратегій для перемоги. Ви можете пірнати з головою в бій і розмахувати лапами так, ніби завтра не настане. Затаїтися і вичікувати, щоб завдати нокаутуючого удару по супротивнику, який нічого не підозрює. Або просто зосередитися на місцевості і намагатися вижити, а не знищити всіх якнайшвидше. Останній варіант, як правило, найкращий. Але це легше сказати, ніж зробити, коли в той самий час інший суперник намагається завдати вам удар головою в обличчя. Крім останнього бою, є ще кілька ігрових режимів у вигляді командного протистояння та аркади. Як і слід було очікувати, командні змагання зосереджені на командній роботі, з цілями, що включають перенесення предметів на базу раніше, ніж це зробить інша команда. Але це таке, бо тут можна навіть зіграти гру в футбол або хокей. Аркада – це більш поблажлива версія останнього бою, де ви відроджуєтесь після того, як вас знищили, і ідея полягає в тому, щоб набрати більше нокаутів ворога, ніж інша команда. Обидва ці режими також можуть похвастатись своїми власними унікальними картами, а командне протистояння, зокрема, може бути надзвичайно веселим і кумедним, коли ви граєте онлайн з друзями. Ми дуже сміялися над картою з величезним клейким ведмедем. Вона дуже швидко перетворюється на свято перетягування канату. Не можна не згадати і про дивовижні фотосесії після матчу. Наприкінці кожної гри всім дається кілька секунд, щоб побитися на екрані, перш ніж Party Animals фотографує цю милу бійню, що відбувається в даний момент. Це проста ідея, але вона додає багато вражень після матчу. А у версії для П К ви навіть можете зберегти ці зображення на робочий стіл на потім. Ми дуже часто після програшу навалювались на переможця, щоб на цьому фото його взагалі не було видно. Є, звичайно, кілька речей, які я б, можливо, хотів змінити в Party Animals, але вони не дуже важливі. Ми виявили, що іноді ви можете застрягти на карті довше, ніж хотілося б. Раунди тривають до тих пір, поки команда не отримає достатню кількість перемог. Після цього часу ви, як правило, з нетерпінням чекаєте зміни обстановки. Згадаю також трохи дивну карту Тайфун, де ви повинні чекати, поки всі повільно потонуть або дивом виживуть, перш ніж раунд завершиться, але ви не можете бачити, що відбувається під водою, якщо ви вже програли. В результаті гра здається трохи затягнутою і в деяких випадках незручною. Великим недоліком, звичайно, є те, що якщо ви граєте в цю гру наодинці, ви не отримаєте стільки задоволення, скільки граючи з друзями. Незважаючи на те, що гра має три режими, вона може досить швидко вам набриднути, якщо вам ні з ким розділити веселощі та сміх. Але це не виключно проблема Party Animals. Те ж саме можна сказати і про Gang Beasts, наприклад. Просто майте на увазі, що тут немає однокористувацької кампанії.
Також невеликим плюсом Party Animals є те, що гра намагається інтегрувати трохи прогресії у вигляді безкоштовного Battle Pass, де ви зможете заробляти скіни і кредити для купівлі нових скінів, а також деякі інші речі. Вони добре продумані і, безумовно, варті того, щоб грати заради них ще плюс одну гру. Звичайно, тут є і мікротранзакції, але вони виключно косметичні, і більшість речей можна придбати за валюту всередині гри. Тож, мої висновки після гри. Party Animals бере формулу Gang Beasts і збільшує її милість на одинадцять з десяти. А добре продумані карти заохочують до продумання стратегії, веселощів та істеричного сміху. На мою думку, це одна з найкращих ігор для вечірок, доступних в Xbox Game Pass у двадцять третьому році. Особливо, якщо у вас є компанія друзів, з якими ви можете насолоджуватись нею в локальному або онлайн мультиплеєрі. А її простий характер означає, що вона доступна для геймерів різного віку та рівня підготовки. Я з сім'єю дуже чекав на цю гру і радий сказати, що Party Animals виправдовує всі очікування. А чи грали ви в неї? Та чи сподобалась вона вам? Не забувайте ділитися враженнями у коментарях під відео. Ну і авжеж, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Дякую за підтримку та до скорої зустрічі на каналі Xbox українською.